Всім привіт, друзі, це Тотеми. Так, нарешті сьогоднішній формат відео буде дещо відрізнятися від того, до якого ми звикли, тому що сьогодні я не один, поруч зі мною Даніель.
Всім привіт!
Даніель є офіційним дистриб'ютором продукції Тотем, також наш чашечок Sweet Balls, Лаварт і іншої української продукції, і ми вирішили розповісти про модель Ультра разом. Також хочу відмітити, що окрім кальянів у нас знаходиться остання новинка, це їх меласка, яку сьогодні ми вирішили разом з Даніелем подарувати вам, дорогі друзі. Про умови розіграшу ми розповімо трішки пізніше.
Даніель, у тебе, наскільки я знаю, є всі моделі бренду Totem.
Вірно, на даний момент тут в Іспанії ми маємо модель Wood, модель Monolit Optima і базову, яка виконана зі сталі.
Так, три моделі, три різні варіації, і це флагманська модель від компанії Totem. Якщо ми подивимось трішки на історію, то базова модель, яка вийшла, світ побачив у двадцять першому році, а в двадцять четвертому одразу два доповнення. Це Monolit Wood, який вийшов в першій половині двадцять четвертого року, і сама остання – це Monolit Optima. Я пропоную розпочати з розпаковки.
Даніель, тоді пропоную розпакувати тобі їх першу модель з цієї серії.
Чудово! Тут у нас модель, яка виконана повністю з нержавіючої сталі. Це Totem Monolit Ultra. Трішки поясню, що саме знаходиться в комплекті.
Le voy a explicar un poquito qué es lo que viene en la caja y claro, aquí tenemos la caja con todos los detalles bien puestos
І, звичайно, ми тут бачимо коробку зі всіма деталями, які гарненько розкладені по маленьких коробочках.
en sus pequeñas cajitas, una cachimba de acero inoxidable.
Також прокоментую, що ця модель вийшла у дві тисячі двадцять першому році і стала першою моделлю цього ряду.
Le comento también que, a ver, esta cachimba ha salido en el año dos mil veintiuno, ha sido la primer, el primer modelo desde que Totem ha cambiado un poco su historia.
Окрім цього, маємо ще дві моделі, які вийшли, це модель Wood і Optima. У цього кальяну основа це нержавіюча сталь, і сама деталь вийшла досить важка.
Aparte hemos tenido el veinticuatro, dos novedades, que ha sido el modelo Wood y el modelo Optima, ¿vale? Aquí en este caso tenemos lo que es acero inoxidable, algo que pesa realmente buena calidad.
І так виконана в дуже такій гарній якості. Верхня частина шахти також тут.
La parte de arriba aquí lo tenemos también.
Я зніму коробку, щоб вона нам не заважала.
Me quito las cajitas para que no moleste.
А в цій коробці у нас погружна частина шахти та мундштук.
Tenemos que lo que es tubo de presión y
І ось тут нарешті шахта, яка, як ми бачимо, теж має свою коробочку.
la boquilla. Y por aquí, por fin,
Все упаковано дуже акуратно, і давайте зараз спробуємо прикрутити її.
el mástil, que como vemos, todo con su cajita, todo bien puesto. Vamos a enroscarlo.
Дизайн вийшов мінімалістичний, але водночас якість, як я бачу, досить високого рівня.
Diseño minimalista, pero al mismo tiempo calidad suprema. Por aquí tenemos una cajita más.
І нарешті у нас остання коробочка, в якій знаходиться шланг і блюдце.
Aquí dentro viene lo que es la manguera y el platito. Y por aquí el platito.
Ось воно.
Ahora armamos, por supuesto, tiene todo
Так, зберемо кальян. Тут все ідеально продумано, гарний мінімалістичний дизайн, як я вже раніше казав.
bien, un diseño minimalista, como he dicho antes. Y ahora le pido un poco a Eugenio que nos explique.
А тепер я попрошу Євгена продовжити розповідь про цю модель.
Добре, і моя пропозиція поставити...
Так, меласоуловлювач на кальян.
Pero directamente eh, lo que es la melaza. A ver, este año Totem en este caso ha sacado eh, este año una invención que a mí me ha parecido brutal,
Отже, цього року Totem випустив неймовірний, на мій погляд, аксесуар, просту, зручну у використанні меласку, яка додає кальяну приголомшливого вигляду, і на даний момент ми вже маємо їх в Іспанії.
sencillo, cómodo de utilizar y nos da un visual a la cachimba estupendo.
Не так багато, але зовсім скоро їх буде більше.
De momento ya los tenemos en España, eh, no tenemos en grande cantidad, pero sí que vamos a tenerlo en bastantes cantidades.
Продаж вже відкрито, і думаю, що ми залишимо тут опис всіх деталей і також посилання, щоб одразу перейти на сторінку магазину.
Está la venta está abierta ya. Eh, yo creo que dejaremos aquí la descripción de todo y tenéis también el link para entrar directamente en la página online.
Так, Даніель трішки забрав у нас ефірного часу. Отже, <laughs> давайте, так як з розпаковкою ми завершили, а Даніель...
Даніель, а у тебе є колба для нашого кальяну?
Так, звісно, одну секунду.
Sí, claro.
Окей, виглядає ця вся конструкція приблизно отак, мінімалістично, гарно, так як любить робити компанія Totem. Стосовно основної інформації про ціну, висоту і так далі, зараз я виведу її ось тут. Ознайомтесь, будь ласка, якщо вам цікава будь-яка з цих моделей. До речі, також посилання, де можна придбати кальяни Totem в Україні, а також в Європі, я залишу в описі до цього відео. Меласки також вже всюди є в наявності. До речі, їх всього двісті одиниць. Та давайте ж повернемось до самого кальяну. Матеріали, які тут використовуються, і основа, з якої була зроблена перша модель кальянів Totem, це нержавіюча сталь АІСі триста чотири. За рахунок цього, звісно ж, вага виходить у них досить немаленька. Та наша основа всередині має деякі деталі із поліацеталі. Та не переймайтесь, всі деталі, які зроблені в кальянах Totem, вони досить живучі, якщо це правильно сказати. І ось ці дві моделі у мене в роботі знаходяться більше ніж півроку. До цього я користувався моделлю Monolit Ultra майже два роки, і з ними все чудово. Тому за якість матеріалів можете не переживати. А якщо ви, в принципі, знайомі з кальянами компанії Totem, то ви це і так добре знаєте. Отже, по матеріалам ще раз. В основній моделі у нас іде нержавіюча сталь, в моделі Wood у нас ідуть вставки з дерева. Також хочу зауважити, що дерево є різних кольорів. Зараз на екрані з'являться деякі варіації, тобто можна підібрати те, що вам буде до вподоби. Ну а в їх новій моделі, новій варіації Optima, там взагалі можна розгулятись, тому що там багато різних варіацій з епоксидною смолою, є і зелені, і чорні, білі, діамантові і так далі. Коротше, купа всього. Отже, з матеріалами ми розібрались. Тепер трішки ще про технічні характеристики. У нас от трьохканальна система продувки, а шланг з'єднується з основою за допомогою притирки. По комплектації є повністю все, починаючи від ущільнювачів, закінчуючи шлангом, мундштуком і дифузором. І так як ми дійшли вже до дифузору, я хотів би виділити позитивні та негативні сторони Які я бачу, які бачить Даніель в цих кальянах. Ну, по-перше, це якість, стиль, ціна. Так, це, звісно, все дуже добре. Мені, мені подобається те, що е, лінійка саме монолітів розвивається так, що є багато різних варіацій. Дерево, епоксидка. Я впевнений, що буде ще багато інших варіантів. Пам'ятаєте, до речі, колабораційний кальян Tube, там, де була вставка з мхом. Так, так, таке було. Але все ж таки у кальянів Тотем, в принципі, як і в багатьох, є певні нюанси, про які я хотів би, щоб ми також з вами проговорили.
Чудово, я поясню трохи зі своєї точки зору, що мені подобається та не подобається в цих моделях.
Perfecto, pues le voy a explicar un poquito desde mi punto de vista lo que hemos visto en los diferentes modelos, en este caso que es el Wood, repito otra vez, modelo acero y el Optima.
Wood, Ultra і Optima. З моєї точки зору, те, що мені не сподобалося в цьому випадку, це дифузор.
¿Qué es lo que no me gustó a mí? De mi punto de vista, lo que cosa que no me gustó en este caso es el difusor, porque mmm, está hecho de una forma diferente que tiene el agujero por debajo Nos permite una mejor fumada, ok, pero tenemos el punto de que cuando estás reunido con tus amigos y quieres algo más íntimo, algo sin mucho ruido, ahí falla un poco.
Він зроблений трішки по-інакшому, я б сказав, з додатковим отвором знизу. Так, звісно, це дозволяє полегшити тягу, що в принципі добре, але є один нюанс. Якщо ви, наприклад, збираєтеся з друзями ввечері і хочете, щоб ваш кальян був тихим, тут модель трохи підводить.
Тобто це важливо для лаунжів чи для дому?
O para casa.
Podemos mirar de ambas perspectivas, pero tanto en lounges como en locales, como en casa, yo creo que si está hecho el difusor, el difusor tiene que estar puesto para silenciar la fumada, desde mi punto de vista.
Ми можемо розглянути це з обох перспектив, але як для лаунжів і закладів, так і для домашнього використання я вважаю, що якщо вже встановлений дифузор, то він має приглушувати звук під час куріння. Це особисто моя точка зору.
Por otra parte, también quería hablar un poquito de los platos.
З іншого боку, хочу також поговорити про блюдце.
Platos, buena calidad, todo perfecto, pero tiene um, algo que no me ha acabado al final, porque un momento les lo digo.
Воно досить гарної якості, з гарним шліфуванням. Є одна річ, яка мені все ж таки не зовсім сподобалась. У нас є одна з цих моделей вже більше року в роботі.
En este caso, el tema de los platos, algo que también no me voy a acabar porque nosotros tenemos el modelo Silence.
Що я зрозумів, за цим блюдцем потрібен особливий догляд.
Ya creo que más de un año y nosotros en trabajo y claro, hay que tener un cuidado especial con estos platos, porque si haces a base de frutas o lo que lo hagas y después lo vuelves a hacer y no lo limpias a tiempo, no cuidado especial, es verdad que se raya.
Якщо робити кальян на фруктах чи щось подібне, або якщо трохи сиропу чи меласи потрапить на блюдце, а ти його вчасно не почистиш і не будеш доглядати належним чином, на ньому з часом з'являться сліди. Це річ, яка особисто мені не дуже сподобалась.
Cosa que a mí no me acabó, pero bueno.
Але якщо за ним добре доглядати, то питань же виникнути не має.
Так, звісно, якщо його добре чистити, то ніяких проблем не буде.
Si tú lo limpias bien, no tiene problema ninguno. Y por fin, algo que también quería mencionar, pequeño, nosotros tenemos diferentes tipos de boquillas.
І нарешті ще одне, що я хотів би згадати, у нас тут представлені різні типи мундштуків.
En este caso, modelo Wood viene con su madera, modelo Ultima, Optima, perdona, viene con su modelo también que es a base de,
В цьому випадку у моделі Wood іде такий цікавий мундштук з дерев'яною вставкою. В моделі ж Ultima, ой, Optima, вибач, йде свій мундштук, зроблений чисто зі сталі. І у моделі з нержавійки такий само.
de epóxica y en modelo stainless.
І насправді це дуже важливе питання, яке я задавав собі не один раз. Чому в моделі Wood зроблений класний, стильний і дійсно, дійсно кльовий мундштук, а в інших моделях я б не відніс це до мінусу, Даніель, але Мені здається, вони занадто прості. Тому моя пропозиція до компанії Totem, якщо, звісно, я можу її транслювати, і пропозиція Даніеля, це зробити таку собі кастомізацію, щоб можна було придбати кальян і з простим мундштуком, скажімо так, і з мундштуком більш стильним, тому що я думаю, що до цієї моделі б просто неймовірно круто підійшов би ось такий от мундштук із нержавійки. Так, друзі, це, в принципі, основна інформація, якою ми хотіли поділитися з вами, наші основні враження. До речі, якщо ви хотіли б побачити різницю в цінах на українському ринку, а також на європейському, я попросив у Даніеля, щоб він надав мені прайс-лист на ці кальяни. Тому ще раз, ось ціна українська в гривнях, ось ціна в євро, якщо ви, можливо, хочете замовити в будь-яку країну Європи. І підводячи короткий підсумок, хочеться сказати, що ідеальних кальянів насправді немає. Певні мінуси при бажанні можна знайти завжди. Але найголовніше, якщо у виробника є стабільність в якості, це, це, думаю, найважливіше для ринку і для бізнесу. Я думаю, це одна з причин, чому Даніель погодився працювати саме з кальянами Totem, тому що це стабільно, це якісно, це кльово, ну і плюс є різні новинки. Тому в цілому, я думаю, що наш вердикт ви знаєте.
Даніель, що ти думаєш в цілому про ці кальяни?
A ver, en general ha sido una de las cachimbas que me gustó durante años.
Загалом це одні з тих кальянів, які мені сподобалися за багато років. Ми почали працювати з брендом Totem в цьому році, і ми дуже задоволені, адже це новий продукт, який ми пропонуємо іспанському ринку.
Empezamos a trabajar con la marca Totem mmm, hace un año Estamos muy contentos, calidad, es un producto nuevo que estamos dando al mercado español.
Окрім того, також, якщо ви знаходитесь в Німеччині, Франції чи іншій країні, ви завжди можете замовити цю продукцію через наш магазин.
Aparte también es verdad que si ustedes están en Alemania, en Francia o donde sea, pues siempre podéis pedir en nuestra página web. Pero volvemos un poco a las cachimbas. Tres modelos diferentes, mmm, siempre tenemos la opción de que hay cosas nuevas que van sacando y eso se va a poder hablar un poquito más tarde.
Але повернемось до кальянів. Тут три різні моделі, і також є вірогідність, що з'явиться щось нове. Про це ми поговоримо трішки пізніше. І ще хотів би зазначити, що у нас є новинка, яка мені дуже подобається, ну і звісно ж ми <laughs> розіграємо її.
También es verdad, tenemos algo que me gustó exclusivo, vamos a hacer un pequeño sorteo, lo hablaremos un poquito más tarde también.
Загалом я дуже задоволений, клієнти, як мені здається, також, тому що вони теж бачать цю якість.
En general, yo estoy muy contento, el cliente creo que nota la calidad, por eso hemos elegido Totem, una marca nuestra, una marca de la casa y que sigamos mucho más.
Саме тому ми і обрали кальяни Totem, і я сподіваюся, що ми будемо працювати разом ще багато років.
Коротше кажучи, ви все зрозуміли. І для того, щоб завершити це відео на якійсь позитивній і класній ноті, ми, ще раз повторюсь, вирішили зробити ось такий от унікальний розіграш. Це лімітована меласка, їх всього двісті одиниць. І це, напевно, єдиний розіграш, який буде зроблений на нашому кальянному ринку. І ми хочемо подарувати разом з Даніелем одну таку меласку комусь із вас, дорогі глядачі. Все, що для цього потрібно зробити, зараз уважно слухаємо, це підписатися на три інстаграм-аккаунти. Перший – це мій інстаграм, другий – це інстаграм Apache, і третій – це інстаграм виробника Totem. Я всі їх продублюю в описі до цього відео. Звісно ж, підписатися на цей канал, поставити лайк і написати будь-який текстовий коментар. Мене, до речі, цікавить, як вам формат цього відео. Якщо вам сподобався такий нестандартний підхід, якщо вам сподобалось, щоб ми разом з Даніелем розповідали вам про українські, про різні європейські продукти, то напишіть про це, будь ласочка. І вже зовсім скоро, за допомогою рандому, ми виберемо одного щасливчика чи щасливицю і відправимо ось цю от круту миласку.
Що ж, дуже дякую, Евхеніо, тисну твою руку, як це робиться в наших країнах. До зустрічі на нашому YouTube-каналі, посилання також буде у описі. Для мене це було великим задоволенням. Побачимось у наступних відео, Евхеніо.
Друзі, на цьому, в принципі, все. Дуже сподіваюся, що випуск вам сподобався і був корисним. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Поставте, будь ласка, лайк, щоб відео відображалось іншим користувачам YouTube. Не забудьте підписатись на канал і вдарити у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. Ну, а на цьому, в принципі, все. З вами цього разу був не тільки я, а також і Даніель. І до зустрічі вже зовсім скоро. Бувайте!
До скорого!